Друзі, доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. У мене для вас на продажу B M W X п'ять F п'ятнадцять серії. Автомобіль у нас на крутих різношироких дисках, резина Michelin. Диски в нас це двадцятий радіус. Автомобіль на М-пакеті, повністю М-бампер, що передній, що задній. М-Performance дуже чудово виглядає, повна комплектація, є безключовий доступ. Канти дверей у нас бронеплівки, також низа двері бронеплівки, передня частина, що крила, повністю ось бампер, фари, частина капоту, все це у броні. Також е, зеркала також у броні йдуть, е, ручки дверні. Покажу вам трішки по салону. Тут нас зустрічає чорна шкіра, в дуже класному стані, збережена, стан пасажирського сидіння без ніяких зауважень. Є додатково е, валик підножний, рычаг перемикання передач без ніяких зауважень. Взагалі не затертий, дуже класно виглядає. Стан кнопок також не затерті, дуже чудово виглядає. Автомобіль досить доглянутий, клімат-контроль у нас багатозонний, на передній, на задній ряд. Так, штатна мультимедіа. По двигуну ніяких помилок немає, нарікань так само, чотири і чотири на чотириста п'ятдесят кінських сил, працює дуже класно, М-руль, стан неймовірний. Ліпістки в нас, повний мультируль, круїз-контроль, датчик дощу та датчик освітлення, дверна карта також без зауважень. Така цікава обробка у нас дерева, дуже чудово виглядає. Автомобіль невероятний. Є підігрів керма, електрорегулювання керма. Покажу вам трішки по задньому ряду. До речі, автомобіль у нас на дотяжках. Так, по задньому ряду багато місця, комфортний просторий, дуже чудовий стан, є додатково шторки для задніх пасажирів. Клімат-контроль, управління, підігрів заднього ряду. Все це у цьому автомобілі є. Дуже класна версія, котра буде вас зустрічати в місті Одеса, Грушевського п'ятнадцять А. Високий кліренс, чотириста п'ятдесят кінських сил, реальних, котра буде дуже динамічно їхати. Місто Одеса, Грушевського п'ятнадцять А. Приїжджайте, чекаємо саме на вас. Приобрести можна у кредит, лізинг, Trade-In, обміняти будь-які варіанти розрахунку. Приїжджайте, чекаємо на вас.